Благословен Бог наш нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, і же везде єси, і все ісполняй, сокровище блажесне подателю, прийди і вселися в не, і очисти не всякі скверни, спаси блаже душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наше, святий пости і зціли немощі наші. Імене Твого ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, яко Твоє царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Да воскресне Бог і розточаться врази Його, яко да біжать од лиця Його ненавидящи Його, яко іщезає дим да іщезнуть, яко тає воск от лиця огня, тако та погибнуть грішниці од лиця Боже, а праведниці да возвеселяться. Господу помолимося, Господу помилуй. Отче святий, врачу душ і тілес, послай єдинородного Твого Сина Господа нашого Ісуса Христа, всякий недуг, ісціляючи от смерті, ізбавляючи зціли рабов Твоїх, Світлану, Ірину, Наталію, Сергія, воїна Максима, Людмилу, Віктор, Віктора, Назара, Ярину, Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, Юну, Наомі, Дарину, Мілену, Ольгу, Олександра, Крістіана, Флоріана, Олександра, Тетяну, Семена, Інну, отця Стефана, Евеліну, Віктора, Нікіту, Олега, Світлану, Михайла, Світлану, Олену, Любов, Марину, Остапа, Марту, Юрія, Дмитра, Василя, Оксану, Володимира, Дмитра, Марту, Олену, Олександру, Лесю, отця Степана, Галину, Зиновія, Захара, Галину, Ірину, Андрія, Володимира, отця Стефана, Зою, Володимира, Лілію, Олену, Владислава, Анастасію, Іванну, Наталію, Олену, Ореста, Лесю, Дмитра, Петра, Андрія, отця Степана, Ольгу, Надію, Василя, Юрія, Петра, Івана, Андрія, Романа, Юрія, Степана, Марію, Тараса, Галину, Ірину, отця Степана, отця Василя, отця Тараса, Ольгу, Віктора, Руслана, Софію, Івана, Христину, Максима, Славіка, воїна Олексія, Дмитра, Юрія, Миколая, Сергія, Ігоря, отця Степана, воїна Василя, Марію, Романа, Андрія, Галину, Юрія, Наталію, Марка, е, е, Катерину, Ясмінну, воїна Георгія, воїна Вікторію, Анатолія, Тетяну, Іулію, Софію, Єлизавету, Миколая, Дмитра, отця Степана, Тетяну, Ольгу, отця Степана, отця Симона, отця Василя, отця Павла, Оксану, Юстину, Андрія, Дмитра, Ольгу, Володимира, Тетяну, Романа, Олександра, Володимира, Людмилу, Ганну, Юлію, Олега, Ярослава, Ірину, Мар'яну, Руслана, Ореста, Софію, Захара, Ульяну, Христину, Оксану, Ярославу, Оксану, Віктора, Маркіяна, Софію, воїна Павла, Наталію, Любомира, Любомира, Галину, Юрія, Жанну, Івану, Ларису, Марію, Анну, Іванну, Ігоря, Володимира, Володимира, Любу, Анну, Діанну, Стефанію, Тетяну, отця Стефана, отця Павла, отця Василя, отця Симона, отця Ігоря, Ольгу, Юлію, Марка, Василя, воїна Дмитра, Юрія, Богдана, Андрія, Михайла, Максима, Галину, Романа, Надію, воїн, воїна Юрія, Степана, Андрія, Андрія, Богдана, Ігоря, Василя, отця Степана, Анастасію, Ксенію, Вікторію, Віталію, Володимира, Людмилу, отця Степана, Олега, Ірину, Марію, Михайла, Соломію, Максима, отця Степана, Дем'яна, Андрія, Ірину, Романа, Марію, Марію, Романа, Юрія, Оксану, Андрія, Назарія, воїна Андрія, воїна Віталія, Марію, Миколая, Зоряну, Софію, отця Степана, Олега, Олену, Анастасію, Євгенію, Домініко, Ульян, Христину, Ульяну, Юліану, Ульяну, Христину, Олександру, Лесю, Христину, Ярину, Павла, Галину, Ірину, Домініку, Софію, Меланію, Христину, Юліана, Олега, Олега, Анатолія, Зиновія, Світлану, Ігоря, Ганну, Мар'яну, Ларису, Оксану, Дмитра, отця Степана, Дмитра, Юлію, Тараса, Світлану, Віталія, Миколая, Ігоря, Ілью, Юрія, Тетяну, Ольгу, Ольгу, Мар'яна, Ангеліну, Амалію, Івана, Івана, Ірину, Анатолія, Ганну, Світлану, Кирила, Захара, Арину, Настю, Ольгу, Романа, Романа, Тетяну, Олену, Івана, Анатолія, Олега, Світлану, Ірину, воїна, Ігоря, воїна, Василя, воїна, Михайла, Назара, Галину, Йосипа, Валентину, Назара, Світлану, Ірину, Наталію, Сергія, воїна, Максима, воїна, Остапа, отця Степана, Світлану, Віктора, Сергія, Валентину, Ігоря, Ірину, Константина, воїна Ігоря, воїна Олега, Олександра, Євгена, Дарину, Петра, Галину, Олену, Ксенію, Тетяну, Ульяну, Надію, Світлану, Марію, Емілію, Варвару, Зоряну, Галину, Оксану, Івана, Ірину, Діану, Ульяну, Михайла, Марію, Протрея Стефана, Петра, Лідію, Петра, Ярослава, Богдана, Христину, Протрея Стефана, Протрея Павла, Протрея Семена, Протрея Василя, Ольгу, Сергія, Ольгу, Світлану, Антона, Нікіту, Єлизавету, Галину, Даниїла, Юстину, Ілью, Анну, Соломію, Олену, Олену, Христину, Юлію, Анну, Ганну, Дмитра, Макаря, Маркіяна, Стефанію, Катерину, Віру, Андрія, Романію, Дар'ю, Павла, Ярослава, Дар'ю, Надію, Ганну, І рабів Божих Дмитра, Анну, Артема, Емілію, Таїсію, Аделіну, Анастасію, Олександру, Владиславу, Оксану, Ксенію, Михайла, Юрія, Дмитра, Богдана, Василія, Богдана, Федота, Віталія, Олексія, Інесу, Агнію, Рекса, Ростислава, Олексія, Мирославу, Олену, Світлану, Олександра, Джованні, Ігоря, Оксану, Лілію, Юрія, Оксану, Віктора, Маркіяна, Софію, Івана, Тетяну, Юрія, Валентину, Олега, Галину, Наталію, Захара, Ігоря, Михайла, Василя, Галину, Надію, Мирославу, Юлію, Юрія, Олега, Ігоря, Марію, Вікторію, Артура, Іванну, Евеліну, Василя, Василя, Людмилу, Люсю, Віталія, Миколая, Остапа, Володимира Луку, Оксану, Ірину, Андрія, отця Степана, Евеліну, Віктора, Нікіту, Олега, Олену, Олексія, Світлану, Світлану, Миколая, Дмитра, Андрія, Наталію, Марину і рабів Божих, і рабів Божих Романа, Любу, Романа, Катерину, Юрія, Наталію, Владислава, Матвія, Таїсію, Любомира, Майкла, отця Степана, Марту, Людмилу, Михайла, Олену, Віталія, Тетяну, Артема, Артура, Луку, Йосипа, отця Степана, Ірину, Ірину, Марту, Вікторію, Вероніку, Анну, Дмитра, Кипріяна, Олександра, Каріну, у тілесної душевної немощі, оживотвори їх благодаттю Христа Твоєї, молитвами Пресвятої Владичиці і Приснодіви Марії, предстательстві чесних небесних сил безплотних, силою чесного животворящого Христа, чесного славного пророка, предтечі Крестителя Йоанна, святих славних всехвальних апостолів, святих славних добровідних мучеників, преподобний і богоносний Отець наший, святий Ісцелителя безсребреників, Косми, Дем'яна, Кіри, Йоанна, Пантелеймона, Єрмолая, Самсона, Діомида, Фотія, Нікіта, святих праведних Ботицького Іоанна, всіх святих, яко ти єси джерело зцілень, Боже наш, і тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Го- е, Ще і ще з умиленням сердець наших, молитви оптинських старців до Господа Бога помолимося. Господи, помилуй. Господи, дай мені з душевним спокоєм зустріти все, що принесе мені Цей наступаючий день. Господи, дай мені всеціло віддатися Твоїй святій волі. Господи, на всякий час цього дня всьому настав і підтримай мене. Які би я не дістав новини протязі цього дня, навчи мене прийняти їх зі спокійною душею і твердим переконанням, що на все є свята Твоя воля. Господи, в всіх словах і ділах моїх керуй моїми думками і почуттями. В всіх непередбачених випадках не дай мені забути, що все послано Тобою. Господи, навчи мене просто і розумно звертатися зі всіма домашніми і оточуючими мене, і нікого не скривдити. Господи, дай мені силу перенести утомлення наступаючого дня і всі події протязі дня. Господи, керуй моєю волею, навчи мене молитися, вірити, надіятися, терпіти, прощати, любити, дякувати. Амінь. Пом'яни, Господи, рабу Божу Валентину, Володимира, Антона, Ольгу, Юрія. Премудрость прости, вислухаймо святе Євангеліє, мир всім і духові Твоєму. Від Матфея Святого Євангелія читання. Слава тобі, Боже, на славу тобі. Вонмім. Во время оно призвав Ісус обонадесят ученики свої, даде їм власть над усіх нечистих, якоди ізгонять і зцілити всякий недух і всяку болізнь. Сія обонадесят посла Ісус заповідає їм глаголя: на путь язик не йдіте во град Самарійський не входьте, ідіте же паче к овцам погибшим дому Ізраїлеву. Хотяще же проповідуйте глаголюще, яко приближиться Царствие Небесне. Болящі зціляйте, прокажено очищайте, мертві воскрешайте. Біси ізгоняйте, ту не приясте, ту не дадіте. Слава тобі, Боже, на славу тобі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостол, святих праведних Ботицьких Іоанна, всіх святих помилуй, спаси нас, яко благ і чоловіколюбець. Амінь.